Два роки сопротиву, надії й тривоги на рідній, кров'ю скропленій землі ми не звернули з вірної дороги, нескорені, незламні, не німі. Вже вкотре ворог нищить наші ниви, руйнує рідні села і міста, та шлях до волі в українців сила, яка в серцях і в душах не згаса. Настане час, запахне знов весною, на батьківщину птахи прилетять, поверне Україна свою волю, не буде нашу землю гад топтать. Ми з часом залікуємо всі рани, і душі відігріємо, й тіла. З війни повернуться всі наші ветерани, сади розквітнуть, де була зола. Ми сильні, ми не стали на коліна перед ордою звірів і катів. Жива й мова наша солов'їна, яку душили іспокон віків. Стаємо ми міцнішими щоднини, ламає ворог зуби об броню. От тільки свіжі скрізь стоять могили, нагадують про праведну борню. Майбутнє хочу бачити щасливим Україні рідній, без війни. Жили щоб люди знов під небом синім, і наші землі щоб чужими не були. Я мрію, щоб були в усіх батьки, щоб не ставали сиротами діти, і щоб співали ми своїх пісень, навчились знов життю радіти. Країна щоб багатою була, після війни щоб кращою ще стала, пили щоб люди чисту воду з джерела, любов і віра у серцях щоб не згасала.